Аудіофіксацію можете вести, а відеофіксацію військових не можете, не маєте права.
Чому? Ну, я вас не знімаю, я знімаю працівника поліції.
Так, пане водій, посвідчення водія маєте?
Посвідчення маю, але для початку я маю ознайомитися з причиною зупинки. Законною причиною зупинки.
Згідно статті 35 пункту 7
З 32 статті давайте.
Закону України про національну поліцію, розпорядження державного органу про обмеження в русі або заборону в русі.
Ну, у вас є кілька пунктів, згідно з якими ви можете мене зупиняти.
Так.
Можете їх перечислити?
Я вам поясню причину зупинки.
Це не є причиною зупинки. Немає визначення в законодавстві про мобільний блокпост.
Пане водій.
Ви мені скажіть законну причину зупинки. Ну, ви мене зупинили, я вчинив якесь правопорушення.
Я вам пояснив. Ви попросили документи на блокпост, вам їх пред'явили.
Це не є документами на блокпост. Документи на блокпост зовсім по-іншому виглядають.
А які мають бути?
Там вказано місце, де знаходиться блокпост.
Ви знаєте, які мають бути?
Да, я знаю.
Які мають бути?
Ну, я бачив, як виглядають документи на блокпост. Це
Ну, то вам вже показали ці документи.
Це коли стаціонарний блокпост визначений, а на мобільному вказано область.
так. Мобільного блокпоста не існує в законодавстві України.
Є поняття як рухомий блокпост.
Це просто фікція. Його немає.
Під час дії військового стану.
Вам так принципово не передати документи, пане водій?
Ні, для початку я маю ознайомитися з причиною зупинки.
Вам пояснили. Ви попросили причину зупинки, вам пояснили, що передвижний блокпост розпорядження державного органу виконавчої влади про заборону або обмеження в русі.
Документи в мене є, з документами нема проблем. Просто щоб в подальшому не було таких дій незаконних з вашої сторони, я для початку маю вияснити причину зупинки транспортного засобу. Що я порушив? Перечисліть мені, ну, чому я зупинений.
Ви право дорожнього руху не порушили, пане водій.
Ще раз?
Ви право дорожнього руху не порушили.
Так. То чому я зупинений?
Вам пояснили. Вам вже пояснили, що є передвижний блокпост.
Я вам ще раз поясню, немає причини зупинки мобільний блокпост.
Причина зупинки – це розпорядження органу державної влади у обмеженні або заборону в русі. Пункт 7.
Хорошо.
Так.
Ви що маєте до цього розпорядження? Ну, яке відношення до цього ви маєте? Ну, ви стежите за дорожнім рухом.
Перевіряти за дорожнім рухом, так. Перевіряти документи, чи є в наявності водія посвідчення водія, чи має він взагалі право на, чи він взагалі має право на керування транспортним засобом, яким керує.
Є в мене наявності. Маю.
Будь ласка, пред'явіть, ознайомити.
Ну, немає причини зупинки для перевірки, чи водій має право для, ну, їзди.
Причина зупинки, я ж вам пояснив, це розпорядження органу державної влади про заборону або обмеження в русі. Пункт 7. Вам принести закон України?
То ви зайдіть, прочитайте.
Я читав це все, ну, я це все
Ну ви зайдіть, прочитайте.
Вам принести закон України про національну поліцію, мені не важко.
знаю.
Принести, пане водія,
Я багато інформації ознайомлений на що цього. І я вам говорю, ви зараз зупинили мене незаконно. І утримуєте зараз мене незаконно.
пане водій, вам принести закон України про національну поліцію в документальному вигляді показати? Да?
Покажіть, да, покажіть.
Без проблем.
Пане водій, ви як дитина маленька, розумієте?
Вам скільки років?
Мені достатньо років.
М?
Достатньо, щоб їхати за рулем.
Скільки достатньо?
Я не буду вам говорити. Це моя особиста інформація.
Це скільки достатньо?
Я сказав, це моя особиста інформація. Я не буду з вами її розголошувати.
Ну то дивіться, прочитайте
Що прочитати?
560 постанову.
560.
Я читав.
Прочитайте.
Я читав.
Прочитайте від 18 до 60 років.
Я читав. Я тільки одного не можу зрозуміти.
Людина має чоловічої статі обов'язково мати військово-облікові.
Мене зупинив працівник поліції, якого
Вас зупинили на мобільному блокпосту.
немає визначення в законодавстві про мобільний блокпост.
Є. Під час військового
Може, у нас і війни,
Немає.
стану.
може, у нас і війни в країні
Покажіть мені.
Війни нема, да? Тобі тут весело гиржиш, блядь.
Війни нема. У нас оголошений воєнний стан.
Да, а ті хлопці з 22-го року воюють, це вони не на війні, ні?
Ну, в нас в законодавстві немає визначення, що в нас війна.
Ну. Зараз у нас багато чого в законодавстві. У нас тої війни нема в законодавстві, але вона є.
Це проблема пов'язана зі мною?
Но вона є.
Це я винен, що немає?
А що, з нами проблема чи що? З нами проблема?
Ну, ви ж мене зупинили.
Ну. Сина, я з 22-го року, блядь.
Ну, це ваш вибір.
Я з тобою маю що спорити.
Давай.
Це не мій вибір.
Це ваш вибір особистий.
Звісно, мій вибір. Блядь. А твій вибір сидіти, ховатися і ще розказувати.
Так само ваш вибір зараз тут стояти і ну, зупиняти автомобілі.
Ну да, твої ровесники теж вибір зробили, да, воюють. А тобі то хорошо сидіти, умнічати. Тобі не стидно перед ними?
Я приношу користь державі іншим шляхом.
Чим ти приносиш користь? Трути. Чим? Ти що тут балакаєш? Користь приносиш.
Ось, пане водій.
Ну, корочку я бачу. Ну, знайдіть мені причину, по якій ви мене зупинили.
Стаття 35.
Так.
Сьомий пункт.
32 відкрийте статтю.
35 я вам поясню.
32.
Якщо 35 стаття, зупинка транспортного засобу. Ви спиталися, коли ми можемо змінити транспортний засіб. Я вам пояснюю. Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Тут є обмеження руху, тому що встановлені знаки.
Ну, на знаки у вас є на встановлення документів?
Мобільним блокпостом є.
Ну, вони на стовбові висять, чи вони просто ви їх поставили?
Ви попросили документи на блокпост, вам їм показали.
Ну, ви можете їх поставити в будь-якому місці, але це не значить, що вони законно встановлені.
Тож ви бачите, що ви читали.
Що читав? Ну,
В
Вам надали документи.
це самовільне встановлення обмежувальних
межах територіальної одиниці.
Дивіться, напишіть скаргу, подайте в суд, що працівники поліції, працівники ТЦК самовільно.
знаків. Ну, в мене зараз ведеться відеофіксація.
Самовільно.
Я можу подати в суд по цьому приводу.
Будь ласка. Подай, подай, подай. Но в нас є наказ коменданта Вінницької області,
Я вам пояснив причину зупинки. Ви хотіли причину зупинки, будь ласка, то вам причина.
наказ Вінницької військової адміністрації. То це вони теж получаються, да?
Так. Вони можуть прийняти будь-що, але це може
Незаконно.
Ну, то
бути і проти закону України.
Ви телефончика опустіть, себе знімайте, не мене.
Я вас не знімаю.
пане водій, як ви вважаєте, Вінницька обласна державна адміністрація, вона є уповноваженим органом чи не є?
До себе розверни його.
Уповноважена для чого?
Для того, щоб порушувати законодавство України чи як?
Яке законодавство України?
То Вінницька адміністрація порушує, да, закон України, да?
Ну, я не знаю, що вони чи порушують, чи не порушують.
Ну, то що ви кажете, що ви достатньо розумний, взрослий.
Ну просто суть в тому, що для того, щоб мене зупиняти, у вас має бути законна підстава.
У нас все
Я вам
У вас вона
є.
пояснив, законна підстава.
незаконна.
Документи на блокпост розпорядження органу державної влади вам пред'явили.
Це не документи на блокпост.
А що це таке по-вашому?
Ну, це просто бумажка. Де там подписи, підписи,
Ну, а це просто книжка, то що те, що не
Ну,
печаті, де
дотримується.
от визвіть 102,
знаходяться?
Ну, хорошо,
Я таку саму на
слідчу
Конституція України.
принтері можу роздрукувати.
оперативну групу визвіть.
У мене є он принтер.
Печаті, підписи. Печаті, підписи.
Це зовсім друга бумажка.
Визвіть 100...
Це не та, що ви мені показуєте.
Чуєте, визвіть 102.
На цій бумажці, от на цій. От там, де наказую написано, там є підпис чи печать.
Ну ви ж бачили, читали.
Ну, ви цю сторону мені ж не давали читати. Дайте мені для ознайомлення цю сторону.
Знайомі, телефону
Ознайомлюйтесь, ви ж не даєте.
Де ви на телефон її можете собі засняти, щоб ви бачили.
Розверніть телефона.
Визвати СБУ на це СБУ.
Визиває СБУ.
А ваші документи є?
Підозріла особа, непонятно хто це.
У вас має бути посвідчення.
А як же?
Якщо вас уповноважили, придивіть ваші посвідчення.
А як же? Уповноважені особи є.
До речі, я не ознайомився з вашим посвідченням теж.
Та ви ж не вимагали. Будь ласка.
На вимогу громадянина поліцейський зобов'язаний показати, звісно. Ну ви ж не вимагали.
Спочатку поліцейського, тоді у вас.
Будь ласка.
А де написано, що посвідчення?
Це посвідчення державного зразка.
Ну, має бути написано посвідчення. А з іншої сторони?
Фіксуйте на камеру як.
Поверніть з іншої сторони. Кижук Михайло Олександрович. Дійсно до 28. Добре.
Встановлено зразка чи не встановлено?
Так.
Над мобільним блокпостом.
Мобільний. Ваша фамілія як? Чорноус Дмитро, да?
Знайшли?
Ще поки що ні. Чорноус Дмитро Петрович.
Сходиться?
Так, сходиться, но
Сходиться?
це службове посвідчення? А можете розкрити його, бо я бачу тільки на частину його.
Тримай.
А наказ коменданта є у вас?
А ви що тільки що читали?
Так, вручати повістки громадян.
Написано головою замісником.
Ну, вручати повістки ви маєте право, перевіряти документи ви не маєте права.
І перевіряти документи. Ну а як ви представляєте собі?
Ну, вас видано Чорноусу Дмитру Петровичу, який має право вручати повістки громадянам території
<coughs>
Перед тим, як вручити
Вінниці.
Дивіться, перед тим як провірити,
повістку,
Переглядати документи у вас немає права.
має подивитися, хто ви є такий.
Немає у вас права.
А кому?
Де тут вказано, що ви маєте право переглядати?
А дивіться, от дивіться питання. Вручаю я повістку, да, пишу, кому я пишу, да, Пупкіну, да, Залупкіну.
Так. Ви маєте право вручати повістку.
Я маю право перевірити документи, встановити вашу особу, а тоді вам вручити повістку.
Тобто ви знаєте. Ні. У вас написано прямими словами вручати повістку. Тобто у вас вона вже готова, має бути на руках.
Правильно, ну щоб вручити повістку, треба
Тобто ви
Не має бути.
читайте,
має бути.
Не має бути.
відкрийте, будь ласка, 560 постанову.
Прочитайте 560.
Відкрийте 560
І уважно
Відкривав
постанову.
прочитайте.
Що там написано 560?
і читав. Ви маєте право тільки вручати повістку.
І уважно прочитайте. На вимогу ТЦК ви маєте.
Відкрийте, будь ласка, 560 постанову. І зараз уважно прочитайте, що там написано.
А там чорне по білому написано, ви на вимогу ТЦК та СП ви маєте пред'явити військово-обліковий документ. Будь ласка, ваш, я не прошу вас паспорта, військово-обліковий.
Немає. Немає я. Я не зобов'язаний вам пред'являти.
Зобов'язаний. Відкрийте 560, почитайте.
Працівник поліції, я на даний час затриманий.
Зобов'язаний чи ні?
Ні.
Затриманий до вияснення обмежений в русі.
Я обмежуюся в праві пересування.
Пане водій.
Ще раз.
Ви причину зупинки.
Я затриманий?
Я вам пояснив причину зупинки?
Ви обмежений в русі.
Я вам причину зупинки пояснив?
Так як прописано в наказі.
Я не вас питаюсь.
А я вам кажу.
Я вам причину зупинки пояснив? Вам відома причина зупинки?
Причина яка?
Ну, я ж що прочитав.
Ну, вам, ну, ви мене зупинили по пункту 7.7.
Стаття 35, пункт 7. Для перевірки
Що ви від мене зараз хочете?
посвідчення вашого водія.
Посвідчення водія.
Будь ласка.
Я готовий дати посвідчення водія без того, що ви передаєте мої особисті дані стороннім особам.
І все. Будь ласка. Я їх нікому не передаю. Ви бачите, що я комусь дані що передаю?
Тобто ім'я, фамілія, дата народження, будь-які дані ви не маєте права передавати стороннім особам. Якщо ви передаєте мої дані, то ви порушуєте мої права.
Я свої права знаю і знаю закон України про захист персональних даних осіб.
Достатньо, що поліцейський вас перевірив, ніхто нікому нічого не передає.
Зараз хвилину.
Посвідчення водія.
Я все знаю. 8. Дякую.
На транспортний засіб потрібні документи.
Так.
Якщо все то нормально, навіщо ці цирки устраюють?
Бо я знаю, для чого це все робиться. Но разом з цим я знаю свої права.
Будь ласка, на зворот.
Якби ви ще знали хоч трошки своїх обов'язків громадян,
Обов'язки я свої знаю.
було б дуже.
Обов'язків іменно ви не знаєте.
Дякую, гарної дороги.
Не треба було цього цирку.
І вам.
Гарного дня.